п'ятнадцятого квітня у Сарнах попрощались із п'ятдесятишестирічним головним сержантом Юрієм Харечком. Воїн загинув одинадцятого квітня, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Олександро-Шультине Донецької області.
Був дуже хорошою людиною. Ми завжди, як тільки зустрічались, там, спілкувалися, він мене питав, що там, як там, бо я ж після поранення, коли вже повертатися будеш, як взагалі справи. Ну, щира людина, батько був своїм дітям, що казати, дружині, чоловіку. Чудова людина.
До повномасштабного вторгнення Юрій Харечко працював водієм, розвозив продукти до шкіл. У лютому дві тисячі двадцять другого року разом із сином Іваном доєднався до лав Збройних сил України, мав звання головного сержанта. Служив у мінометному підрозділі сто четвертої бригади тероборони шістдесятого батальйону «Поліські вовки».
Юрій Харечко, мій командир, був справжнім бойовим командиром, дуже строгий, але дуже справедливий. Не цурався праці, виконував свій бойовий обов'язок. Як справжній командир.
Поховали Юрія Харечка на Алеї Героїв, що у місті Сарни. У воїна залишились дружина, син та дві доньки. Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.